Існує твердження, що молоде покоління розумніше за старше, тож ми вирішили це перевірити. Для команди із 5 учнів, що змагатимуться проти одного викладача, ми підготували 10 загальноосвітніх питань, а також декілька загадок на логіку. Тож давайте разом перевіримо, яке ж покоління все-таки розумніше.
Мене звуть Сергій Скорик, я в ліцеї «ІЛІТ» працюю педагогом-організатором.
Скажіть, будь ласка, коли ви закінчили школу?
Ого, 1999 рік.
В якій сфері ви маєте найбільше знання, на вашу?
Ну, мабуть, щось з історії, але сучасної історії, десь 20 століття, 21, так.
Я Журавський Артем, я з 8 І. Мій улюблений предмет інформатика, бо я програміст.
Мене звуть Дрозд Анна, я навчаюся в 9 А класі і, ну, я не знаю, напевно, історія мій улюблений предмет.
Мене звати Макар, я з 8 І класу, і мій улюблений предмет – це історія України, бо у нас класний вчитель з неї, я люблю цей предмет, в принципі.
Мене звати Зикунова Марія, я учениця 8 І класу, і мені подобається хімія, тому що там для мене легкі теми і багато різних дослідів ми проводимо, тому для мені це цікаво.
Я Кириленко Вікторія, в 7 М класі, і, напевно, мій улюблений предмет – це українська література.
Хто автор вірша «Любіть Україну»?
Я не дуже знаю літературу, «Любіть Україну», ну, популярних я знаю так, Лесю Українку, Коцюбинське. Ну, щось мені здається, що це точно не Коцюбинське. Коцюбинський. Я думаю, що це Леся Українка.
Володимир Сосюра.
Володимир Сосюра. Ой.
Правильно, абсолютно правильно.
Володимир Сосюра.
Я думаю, що це вірш Сосюри.
Ми якраз цей вірш проходили, бо ми вчили його на пам'ять. Любіть Україну, як море любіть. От, тому це Сосюра, я це знаю.
Володимир Миколайович Сосюра – український письменник, поет-лірик, автор понад 40 збірок поезій, широких епічних віршованих полотен, роману «Третя рота», а також «Козак армії УНР». Написав вірш «Любіть Україну» у 1944 році. Скільки зубів у шимпанзе?
Ну, точно 32 це не людина. 28 ще є з 24 та до скільки?
22, 28, 32, 38.
Не може бути 38, бо це дика тварина. Можливо, 28.
Твоя відповідь?
28.
Шимпанзе, так. А, примати, вони схожі на людей. Знати б ще, скільки в людини зубів.
Я думаю, десь наближено до людини. Я не думаю, що більше 30.
Або 22, або 28. Нехай 22 буде.
Мені здається, точно не 22, це якось мало. Ну, і загалом, типу, у нас вже, ну, говорять, що люди пішли від мавп, правильно? То, можливо, ну, якщо у людей 32 зуби, але, ну, це враховуючи з зубами мудрості, то мені здається, ну, 32.
Ну, це має, можливо, десь близько до людини бути. Ну, нехай буде 32.
32.
Так, шимпанзе. Ну, вони їдять банани. <laughs> Або 32, або 28. Я не думаю, що в них 38. Якось і 22 маловато. Напевно, 32.
Схожість між зубами людини та шимпанзе просто вражаюча, адже форма та розташування коронки зубів практично однакові. Різниця стосується тільки другорядних ознак – форми, відносної величини та кількості горбів. Крім того, їхні зуби більш розвинені. Який із цих університетів США розташований у Нью-Йорку?
Ну, Колумбійський має і інші, я думаю, що відповідно в окрузі Колумбія. Який там був ще?
Принстонський, Пенсильванський, Гарвардський.
Ну, Пенсильванія, мабуть, в Пенсильванії. Ну, нехай буде Гарвард.
Капець, як складно. Про Принстонський я нічого не чула. Так. Гарвардський, не знаю. Колумбійський і пенсильванський. Давайте пенсильванський нехай буде.
Так, ну, Пенсильванський в Пенсильванії 100% знаходиться. Пенсильванія — це не Нью-Йорк. А Гарвардський — це Британія, це Нью-Йорк, це Пристонський, де ви ще казали, та Колумбійський. Ну, якщо вже вибирати між колумбійським та пристонським, напевно, пристонський звучить більш по-американськи.
Мені здається, в Нью-Йорку точно не Гарвардський. Пенсильванський, Колумбійський і Престонський.
Принстонський.
Я думаю, Принстонський, ну, не знаю. Так, може, навіть якийсь принц.
Колумбійський в штаті Колумбія відмітається. Гарвард, можливо. Пенсильванський в Пенсильванії, логічно. Можливо. Не думаю, що Гарвард, але я точно навіть не знаю, де він. Гарвардський.
Колумбійський.
Колумбійський університет – приватний дослідницький університет у Нью-Йорку, один із найвідоміших і найпрестижніших університетів Сполучених Штатів Америки. Входить до елітної ліги Плюща. Університет розташований у районі Манхеттен, де займає 6 кварталів. Навчальний заклад було засновано 1754 року як Королівський коледж.
У який музей відвідувачі входять через скляну піраміду?
Здається, це Лувр.
Я пам'ятаю, що такий музей, в який ходить через скляну щось, це у Франції. А, чесно кажучи, з Франції з музеїв я знаю тільки Лувр, тому пускай буде він.
Лувр.
Правда, я взагалі такого не знаю. Ну, Лувр, там же ж скляна піраміда, і вона скляна, то може так.
Лувр.
В Лувр.
Попри свою порівняльну молодість, скляна піраміда над Лувром стала доволі важливою частиною міського пейзажу, змагаючись за звання на найвпізнаванішу пам'ятку столиці з тріумфальною аркою та Ейфелевою вежею. Піраміда була офіційно відкрита 1989 року і миттєво здобула широку популярність. Поблизу гирла якої річки розташовувався безлюдний острів, на який потрапив Робінзон Крузо?
Ну, це було біля Америки, напевно, тому це не Нігер. А Колорадо або Амазонка.
Ще Оріноко.
Оріноко. Оріноко, чесно, не знаю навіть, де воно знаходиться, тому нехай ні. Я думаю, що щось популярне. Чи Амазонка, чи... Ну, Амазонка. Нехай буде Амазонка.
Це якийсь Робінзон Крузо, це книжка, яку я так і не прочитав в дитинстві. Колорадо і Амазонка – це Америка, Нігер – це африканський континент. Нехай буде Нігер.
Колорадо, напевно.
Острів безлюдний. Давайте Амазонка.
Ну, може, Амазонка, там було тепло, все таке. Блін, стільки років тому читав. Скільки мені? Не Нігер. Бо це не було б поблизу Африки. Чи б... Нігер.
Ой. Ну, якісь такі важкі питання. Я просто Робінзона Крузо не дивилася. Ну, не знаю, щось мені так Робінзон Крузо. У мене якісь трохи якісь такі, знаєте, може, якісь такі з ним асоціації, може, якісь джунглі у мене зразу асоціюються, не знаю. Ну, може, Амазонка.
1719 року Даніель Дефо видав роман з довгою назвою «Життя та незвичайно дивовижні пригоди Робінзона Крузо, моряка з Йорка, який прожив 28 років у цілковитій самотності на безлюдному острові біля берегів Америки, поблизу гирла річки Оріноко, куди його викинуло через кораблетрощу, який весь екіпаж корабля крім нього загинув, з викладом його несподіваного звільнення піратами, написані ним самим. Хто є аборигенами континенту, який відкрив Колумб?
Інки.
Інки вони були на Південній Америці. Те, що Самоа – це не Америка. Папуаси – це теж не Америка, це острів, якщо, ну, вони островітяни. І якийсь четвертий варіант ще був?
Маорі.
Маорі.
Маорі щось, якщо я не помиляюсь, то це все-таки щось американське, але інки. Я точно знаю, що інки, тому нехай інки.
Інки.
Інки. Це ми це вчили. Такі по програмі більше питання. Да, ми це вчили, там інки і майя.
Інки.
Інки. Ми якраз цю тему на географії проходили на цьому уроці, що був четвер.
Колумб відкрив континент під назвою Північна Америка. У той час, коли першовідкривачі мандрували в тих місцях, на тій землі господарювали інки. У них була дуже багата держава, і багато шукачів скарбів намагалися знайти золото інків, яке ті заховали від загарбників. У якій області України розташована оспівана Гоголем Диканька?
Житомирський, Полтавський, Київський. Я не думаю, що вона в Київській, якось столиця, думаю, ні. Полтавська. Нехай буде Житомирська.
Полтавський. Він дуже любив Полтаву.
Полтавська.
Ну, якщо я не помиляюся, ну, мені здається, що це або Вінницька, або Полтавська. Але якщо не помиляюся, я просто туди нещодавно буквально ходила на ту виставу. І там згадувались, ну, типу, полтавські пляцки і там вареники, тобто і пляцки саме отакі полтавські, то, можливо, полтавська.
Полтавська.
Полтавський?
Диканька – це село з творчості Гоголя. Саме на основі зібраних матір'ю легенд Гоголь писав свої страшні оповідання. У реальності Диканька – райцентр Полтавщини з багатовіковою історією. Перші згадки датуються 1658 роком. Яка затока на землі є найбільшою за площею?
Ну, нехай буде Перська.
Так, ні, Перська затока точно ні, вона набагато менше мексиканської тої ж. А Бенгальська, якщо я правильно пам'ятаю, вона теж, ну, не дуже велика. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, я чув інформацію, що якраз і мексиканська найбільша затока. Думаю, так.
Якщо буде неправильно, ви не покажете моїй вчительці з географії? <laughs> Так. Я навіть знаю, як вони на карті виглядають. Давайте буде мексиканська.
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 Я думаю, або перська, або бенгальська. Ну, не знаю, просто сама назва бенгальський у мене асоціація, знаєте, з бенгальським вогнем. Затока. Ну, бенгальська.
Найбільшою за площею на землі є Бенгальська затока. Свою назву отримала завдяки давньому регіону Північно-Східної Азії Бенгалії. Зараз це сучасна територія Індії та Бангладешу. Її площа становить 2172 км квадратних. Найбільша глибина – 4694 метри. У якому місті 1932 року було проведено перший міжнародний кінофестиваль?
Так, ну є ж відомий Каннський кінофестиваль, я думаю, тому там і перше було, думаю, Канни.
Кан. Бо навіть зараз є Каннський кінофестиваль.
Класне запитання. В кожному з цих міст є свій фестиваль. В Каннах, в Венеції, в Берліні і Париж. Ну, за Париж Ну, я думаю, що це не Кани, це можливо. Ну, нехай буде Венеція.
Я щось чула про канські кінофестивалі. Можливо, в Каннах.
Самий перший.
Саме перший. Може, в Венеції кінофестиваль.
В Венеції?
Я думаю, або це Берлін, я думаю, або, можливо, Венеція. Того, що я сьогодні все знаю. <laughs> Ну, можливо, того, що я просто ходила на фільм, а там, типу, «Привиди у Венеції» назва. Ну, типу, і дії відбуваються в Венеції. А це там, це мій, ну, улюблений моєї авторки Агати Крісті. Це таки Берлін чи Венеція? Ну, давайте, може мені повезе. Давайте Венеція.
У 1932 році італійський диктатор Муссоліні організував міжнародний кінофестиваль задля розвитку туризму, який на той час перебував у занепадницькому стані. Перший кінофестиваль відбувся в серпні 1932 року в місті Венеція. У наші дні захід проходить у другій половині року. Головним призом є «Золотий лев». На першому міжнародному фестивалі призів не було, окрім глядацьких симпатій. За якої температури за Цельсієм закипає вода на вершині Евересту?
Ну, взагалі, звичайна температура кипіння води – це 100 градусів за Цельсієм. Там холодно. Я знаю, там навіть люди замерзали насмерть. Щоб вона кипіла. Не знаю, хочеться сказати, не кипить взагалі, але це якось підозріло. Ну, давайте не кипить взагалі.
Ну, як усюди, 100 градусів, я думаю, там не міняється від висоти сильно температура перетворення в газ. Думаю, 100.
Не, ну, якщо при 100 температурі взагалі, типу, навіть там в чайнику кипить вода, але ж, ну, типу, то нормальні умови, а там, ну, може, 128.
По ідеї, 68 ви сказали, да?
69, 100, 128 чи взагалі не кипить?
60, напевно, 69, там тиск нижче.
Нехай буде 69.
69.
Температура кипіння води змінюється залежно від висоти, адже чим більша висота, тим менший атмосферний тиск. Найвища гора на нашій планеті – Еверест, ще її називають Джомолунгма. Її висота становить 8848 метрів над рівнем моря, тож температура кипіння води на її вершині становить 69 градусів за Цельсієм. До річки підходять дві людини. Біля берега човен, який може витримати лише одного, але обоє переправилися на протилежний берег. Як?
Спочатку він одного перевіз, потім другого. Ну, там же ж по два, ну, по дві сторони.
Він же ж, типу, спочатку туди доплив, а потім назад повернувся. Не знаю.
У них є якісь засоби з собою, крім нічого? Ну, вона витримає тільки одного. І вони оба переплили через величезну річку, широку, глибоку з течією. Не вміють плавати. Посеред неї є якийсь острів. Чесно кажучи, зараз, прямо зараз не скажу, це треба думати мені багато, напевно, над цим питанням.
Можливо, ну не знаю, це я ще не остаточна моя відповідь. Просто, можливо, ну, типу, хтось один переправився, а далі там, не знаю, човен якось перекинули і. Так теж не ну, ви кажете, течія бурхлива, да? Тобто просто перекинути човен їх не вийде. О, а може вони. Ага. О, а може вони, ну, типу, якщо в них є човен, да, і обидвим треба переправитися, типу, на протилежний берег, але він може тільки одного витримати. Правильно ж витримати? А може вони були на різних берегах?
Ну, якщо ми <clears throat> говоримо про якусь реальну ситуацію, тут може бути безліч варіантів. Ну, з практичної точки зору, хтось мог плисти в воді, триматися за човен. Ну, якщо це влітку тепло, а не десь у лютому. Знову ж таки, якщо це невеличка річка, один мог переплисти, штовхнути човен назад другому. Ну вони могли підійти з різних сторін. З одного боку, з другий з іншого. Ну, не скажемо, що вони з однієї сторони підійшли. Я думаю, десь так і було.
Ну, якщо річка якщо вони з протилежних боків йшли, хіба що так.
Бо вони були по обидва сторони.
Вони були на різних берегах. Де зустрічається таке, що кінь через коня перестрибує?
Можливо, на іподромі, але ні. Це якась така загадка. Кінь, може, як коза. Ні, коза, коза. Ну, на іподромі єдина здогадка.
Ну, якщо можна назвати конем оцю штуку, через яку якраз вони і скочать, можна її так назвати? Ні, це не така. Кінь через коня. Ну, це один кінь, напевно, справжній, а інший образно. Чи ні, два справжніх коня через один другого.
Це широко поширене явище, це ніхто не підлаштовує якісь моменти.
Ну, може, один дитинча, а інший родич, і, там, не знаю, перепригує його так по приколу, я не знаю. Кінь коня перепригує. Може, про, ну, звичайний кінь, да? Не якийсь там морський коник, я не знаю.
Цього не вказано в питанні.
Ага. Ну, морські коники не пригають, вони плавають. Звичайні коні. Ну, великий кінь через такого ж великого вряд ли перепригне.
Тут знову якийсь подвох, але я його не можу знайти.
Ну, на нас просто біля нашого класу є, ну, типу, стіл для шахів. І там часто, ну, розбросані фігурки. Я знаю, що там є кінь, я знаю, що є там слон, є королева. Ну, тут я трохи не граю, чесно. Но, може, тоді це.
В шахматах.
Кінь через коня. Ну, я знаю, що є, ну, типу, як такий предмет ну, в фізкультурі, типу, перестрибують через оцей предмет. Хіба що. А кінь може, на якомусь ранчо, типу, перестрибуючись на якихось змаганнях, типу, по конному спорті. Кінь через коня. Можливо, шахові фігури?
Ну, у шахах, наприклад.
У шахах. Один поїзд їде з Черкас у Херсон із запізненням 10 хвилин, а інший з Херсону в Черкаси із запізненням на 20 хвилин. Який з цих поїздів буде ближчий до Черкас, коли вони зустрінуться?
Той, що з Херсону до Черкас їхав. Ну, він же ж, ну він то їде туди, з Черкас в Херсон, получається, він їде швидше, а з Херсону в Черкаси. Тобто він їде медленніше, але все одно ж він буде далі. І ну, він швидше, ближче до Черкас має доїхати.
Ну, я думаю, той, який їде з Херсона в Черкаси, ну він же, ну, типу, він вже їде в напрямку Черкас, а той же їде в напрямку Херсона. Ну, я думаю, да. Я думаю, той, що їде в Черкаси.
Не знаю, пускай нехай буде перший.
Чому так вважаєте?
Мені так здається. Ну, у нього він запізнення. Вони зустрінуться ближче до Черкас, ніж до Херсону. І він на цей момент буде ближче до Черкас.
До Черкас. Ага, до отут місто, коротше. Мені здається, що вони будуть на однаковій відстані від Черкас, коли перетнуться.
А вони обов'язково зустрінуться? Вони вже не приїхали один одного?
Ні, вони ще не приїхали.
Вони ще не приїхали одного. З запізненням 10 хвилин.
Там з Черкас до Херсону декілька годин.
Ну, коли вони зустрінуться, вони будуть однакової відстані один. Ну, вони ж на одній колії їдуть, тому на однаковій відстані від Черкас обидва будуть.
Вони зустрінуться, вони будуть на однаковій відстані до Черкас.
У момент зустрічі вони будуть на однаковій відстані від Черкас.
Кожна правильна відповідь приносить нашим учасникам по одному балу. Учні змагаються у команді, тож ми вирахували середнє арифметичне з їхньої суми балів. Згідно з підрахунком, у сьогоднішньому випуску переміг Учитель! Ну як тобі?
Прикольно, багато чого я не знав. Щось я протупив, чесно кажучи. А так, да, було цікаво.
Було цікаво. <laughs> Я трохи, ну, це так, знаєте, гарно дає подумати, так. Задумаєшся. Ну, я сподіваюся, мене вчителька з фізики і з географії не проб'ють <laughs> за неправильні відповіді.
Цікаво подивитися, наскільки більше відповідей дадуть учні. Тому що, думаю, буде більше у них. Я в них вірю, вони у нас молодці.
Ох, ну, минулий раз було важкіше, якщо чесно. Ну, питання самі були трохи якісь. Ну, тут більше логічно. І, ну, як мінімум, питання 3 ми вже проходили в школі. Ну, тобто, от даже «Любіть Україну». Ну, що Сюсюра, я це знаю, і ми це вчили в першому семестрі на пам'ять цей вірш. То у мене у мене дуже гарна пам'ять просто. От. Ні, ну на логіку, ну це, звісно, да. Я трошки до сих пор не розумію, як вони можуть зустрітися в одному місці. Но, ну, добре, зустрінемося, то зустрінемося. Хорошо, добре, що вони зустрілися. А от. Але, ну, в принципі, таке. Можливо дати правильну відповідь. Просто, ну, логічно важче, бо ти маєш сам думати, тебе нема правильних відповідей, навіть якщо ти там не знаєш, просто вгадаєш.
Прикольно. Тільки з Робінсоном Крузом я щось так собі. Да.